Формуйте нові звички для вашого шлюбу. Будуємо міцний шлюб, практики, які працюють насправді. Шлюб – це не казка, де все вирішується одним поглядом або клятвою любові під блакитним небом. Це щоденна праця, що вимагає усвідомленості, зусиль і, що важливо, вироблення корисних звичок. Я, як психолог, який працює з парами вже більше п'ятнадцяти років, часто бачу, як навіть самі люблячі один до одного люди стикаються з труднощами, просто тому, що не приділяють уваги дрібницям, які в довгостроковій перспективі формують фундамент міцних і щасливих відносин. Ідея про те, що шлюб – це постійний стан щастя, утопія. Реальність така, що життя сповнене стресу, проблем і розчарувань. Замість того, щоб прагнути до недосяжного ідеалу, набагато ефективніше зосередитися на створенні міцних звичок, які допоможуть вам і вашому партнеру справлятися з труднощами і підтримувати близькість, незважаючи ні на що. Чому звички є ключем до довгострокового щастя в шлюбі? Уявіть собі, що ви будуєте будинок. Ви не просто закладаєте перший камінь і чекаєте, що все інше складеться само собою. Ви плануєте, вибираєте матеріали, стежте за процесом, щоб в результаті отримати надійне і довговічне житло. Те саме стосується шлюбу. Звички – це цеглинки, з яких будується міцний союз. Вони допомагають підтримувати емоційну близькість, регулярні прояви любові і уваги, навіть найпростіші, створюють відчуття зв'язку і розуміння. Знижувати рівень стресу, заздалегідь вироблені ритуали допомагають справлятися з повсякденними труднощами і не вихлюпувати негативні емоції на партнера. Зміцнювати довіру, сталість і передбачуваність у відносинах створюють відчуття безпеки і впевненості в завтрашньому дні. Відновлювати емоційний баланс, після напруженого дня невеликі ритуали допомагають розслабитися і налаштуватися на позитивний лад. Чотири простих правила, які можуть змінити ваше життя. Ідеї, представлені доктором Ренді Шредером, дійсно заслуговують на увагу. Вони прості, але неймовірно ефективні. Я пропоную трохи розширити та поглибити ці практики, спираючись на свій досвід роботи з парами. Прощай, я люблю тебе і на добраніч, я люблю тебе – ці фрази не просто слова, а потужний інструмент для підтримки позитивного настрою. Важливо вимовляти їх щиро, дивлячись в очі партнеру, не перетворюйте це на формальність. Доповніть ці фрази невеликим компліментом або висловом подяки. Наприклад, «Прощавай, я люблю тебе, і дякую, що ти сьогодні так підтримував мене». Або «На добраніч, я люблю тебе, ти сьогодні була просто неймовірною». Перші п'ять хвилин – заряд позитиву на весь день. Багато пар починають ранок в поспіху, з криків і роздратування. Це задає негативний тон на весь день.
Спробуйте виділити всього п'ять хвилин, щоб просто посидіти разом, випити кави, обмінятися добрими словами, уникайте обговорення робочих проблем або фінансових питань вранці. Подумайте про те, щоб разом зробити зарядку або просто почитати один одному вголос. Двоє з двадцяти. Цей ритуал – відмінний спосіб уникнути накопичення образ і невдоволення. Важливо, щоб ці двадцять хвилин були присвячені виключно один одному, відкладіть телефони та вимкніть телевізор. Поговоріть про те, що вас турбує, але намагайтеся робити це конструктивно, без звинувачень і критики. Натомість зосередьтеся на пошуку рішень та висловленні підтримки. Завершіть цей ритуал ніжним поцілунком і обіймами. Щоденна подяка. Я б додав до цих правил ще одне: щовечора, перед сном, називайте один одному по три речі, за які ви вдячні у ваших стосунках. Це простий спосіб нагадати собі про те, що у вашому житті є щось хороше, і зміцнити позитивні емоції, не обмежуйтеся офіційними відповідями. Подумайте про дрібниці, які роблять ваше життя кращим. Наприклад, я вдячний тобі за те, що ти завжди підтримуєш мене, за твій чудовий жарт сьогодні і за те, що ти приготував смачну вечерю. Більше, ніж просто правила, створення унікальних ритуалів для вашої пари. Окрім цих основних правил, важливо створити власні, унікальні ритуали, які відображатимуть ваші інтереси та цінності. Це можуть бути спільні захоплення, запишіться на танці, почніть вивчати іноземну мову або займіться спортом разом. Щотижневі побачення, виділіть час для романтичних вечорів, навіть якщо це просто вечеря вдома при свічках. Спільні подорожі, відправляйтеся в нові місця, щоб розширити свій кругозір і створити незабутні спогади. Традиція, створіть свої власні святкові традиції, які будуть зміцнювати вашу зв'язок і дарувати радість. Коли потрібна професійна допомога. Іноді, незважаючи на всі зусилля, виникають труднощі, які неможливо подолати самостійно. В цьому випадку не варто соромитися звертатися за професійною допомогою. Консультація з психологом, сімейним терапевтом може допомогти вам розібратися в причинах конфліктів і знайти шляхи їх вирішення. Важливо пам'ятати, що звернення до фахівця – це ознака сили, а не слабкості. Висновок: інвестуйте у своє щастя. Шлюб – це не даність, а результат щоденної роботи над собою і над відносинами. Інвестуйте час і зусилля в створення корисних звичок і ритуалів, які будуть зміцнювати вашу зв'язок і дарувати радість. Пам'ятайте, що щасливий шлюб – це не мрія, а реальність, яку можна створити своїми руками.
Не чекайте, поки проблеми виникнуть. Почніть створювати свої корисні звички вже сьогодні, і ваш шлюб буде міцним і щасливим на довгі роки. Щастя в шлюбі – це не випадковість, а результат усвідомлених зусиль і постійної роботи над собою і над відносинами.